Стрілочки часник пускає. Бачите, друзі? Оце вже стрілочка йде. Будемо пробувати. Нічого складного немає. Бачите, отаким чином і повністю її треба витягнути. Дехто каже, їх вживають, обжарюючи, обсмажуючи. Їх вживають, вони дуже ніжні такі. Але я з ними просто борюсь. Ось тут, дивіться, також зароджується стрілочка. Треба намагатися не відірвати її. От, бачите, це помилка. Вона може загнити там в стовбурі. Тому треба дочекатися, щоб стрілка була вже така потужна, за яку можна схопитися. От, наприклад, дивіться, ось стрілка, за яку вже можна схопитися гарно. О, бачите, ця вилізла так, як нам треба. Якщо маленька стрілка, то ми поки що її не витягуємо, а чекаємо, коли вона вже буде потужна. Це дуже корисна маніпуляція, тому що оця стрілка, чим вона потужніше стає у чесника, тим більше соків всього тягне з основної рослини і менше корисних речовин йде в саму головку чесника. Ось, бачите, потужна. Стрілка вже потужна, вона повинна витягуватись. О, є. І наступна. Не вийшло. Ну, на помилках ми вчимося, друзі, а я вчуся разом з вами, дякуючи вашим підсказкам в коментарях. Пишіть, до речі, цікаво, чи багато з вас вживають оці стрілки чесника чи цибульки в їжу. Ось, дивіться, потужна така, що ж закручується стрілка. Таку потрібно негайно видаляти. І отак ходимо, дивимося день через день. Я поки що виборочно, тому що вони оце тільки пару днів, як почали у мене стріляти. Ось тут, бачите, Ця вилізла повністю. О, таким чином оце повністю ви витягнули. Виходить, треба брати аж під самий низ гарно. І не завжди, навіть на камеру, о, ця вилізла гарно. О, таким чином ми видаляємо стрілки. Уже і цибуля пускає стрілки. Так, я розумію, що є такі сорти, які не стріляють, але вони і якість мають не ту, що ми звикли. Так, пройшовся, ніби саме такі наявні візуально повитягував. Ось іще цю спробую. О, вийшла. На такій позитивній ноті. Бачите, у мене такий пучок вдалося насмикати з невеличкої такої ось грядки. Зараз іще тут продивлюсь. І таким чином я поки що відкладаю цю справу і цю маніпуляцію на потім. Пишіть про ваші успіхи на городі, в саду. Дуже цікаво. Ага, і тут теж є. Ну тоді я ще трошки їх потягаю. Бачите, вже тут зав'язується добряче. Знизу слабенько, а під верх стріляють на сонечки. Ну тут я вже трохи повисмикував. От таким чином. Боремося зі стрілками. Трохи незручно знімати і щось робити, але вже деякі маніпуляції я намагаюсь зафільмувати. О, ця вийшла, хоч і невеличка, але вийшла.
О, і ця вийшла. Ну, все, досить поки. Хай ще проявляться. Ось бачите? І цибуля вже. Цибулю бажано повністю видалити це перо, на якому сама стрілка. Треба видаляти повністю. От, допустим, дивіться. Побачили стрілка, так? Беремо повністю це перо і видаляємо. Бачите, скільки воно соків тягне, а сенсу з нього аніякого. Он я тут повидаляв колись першу саму. І то, бачите, з неї нема ніякого толку. Побачили стрілку аж під самий. О, таким чином. І так я трохи обходив пару днів тому. Пройшовся, подивився, бачите, у мене чистенько. Стрілок немає. Ось така цибулька. І так контролюємо. Вподобайки, друзі. Коментарі пишіть, буду чекати. Ну і не забувайте підписуватись, хто ще не підписаний. Мед риби шовковиця, хай всім здоровиться. Слава Україні, друзі, до зустрічі!